We started supporting Ukraine at the initial days of the invasion.
Я пішов допомагати, бо, на мій погляд, сидіти і нічого не робити було просто неможливо.
Uh, to be honest, in the first uh, week or two, I was completely lost.
Невозможно было сидеть спокойно, спать по ночам.
У нас нічого не було. Це треба чесно сказати.
До повномасштабного вторгнення ми були, ну, готові.
Євреї всього світу е, допомагають Україні.
Запам'ятай це ім'я на все життя. Ця жінка дала тобі друге дихання в житті. Звали її Рахіль Касілівна.
קהילה ישראלית אוקראינית מאוד מאוד חזקה.
Прибували нові біженці, у нас були проблеми з їх в'їздом в Ізраїль.
מדינת ישראל לא נערכה לכמות כזאת של פליטים שתיכנס.
מצאנו להם גם מקום לגור בו, מקום לעבוד.
אנחנו מדברים על המון המון אנשים סובלים מכאב כרוני.
Ставлення ізраїльської влади на даний момент до цієї війни загалом, воно а, дуже протирічить певній моралі.
מתח אמיתי בין צרכים ביטחון של מדינת ישראל ואפשרויות שלנו לתמוך באוקראינה.
В Ізраїлі зараз насправді теж дуже важка політична ситуація, політична криза.
Новини про війну тут не з'являються вже дуже-дуже давно.
На нас так само брутально напали. А ви це зрозуміли тільки зараз, коли напали на вас.
Ізраїль же не підтримував Україну, коли почалася війна.
Одно из самых страшных нападений вообще за историю Израиля.
Всі розуміємо, що таке недружні країни. У нас їх дві, у вас їх більше.
Совісті не вистачає, у вас така ситуація в країні, просити допомоги.
Є сили, які хочуть нас роз'єднати.
І каже, ми Україну не залишимо. Ми будемо шукати всі можливості, щоб не припиняти допомогу.
אנחנו פה כל עוד אוקראינה עד שהיא תנצח, ו... ואחרי נעזור גם להיבנות מחדש.